Всім привіт! Хтось в Тіктоку з людей писав більш детальний огляд станка зробити. Що я можу вам більш детально показати? Пан все склепав самий. Багато чого підгледжено, підглянув в інтернеті. В частності, здебільшого це YouTube. Америку через хворточку вам не відкрию. Різьбові шарніри. Е, підшипник, бачите, ходить. Кайомка тоненька така посередині різьби. Все ходить. Кріплення ось таке. Всередині має підшипники. Уважним треба бути, коли це все будеш складати. Любий майстре, щоб не повилітали ті шарики. Пластикова втулка стоїть у, час, у цьому самому кріпленні. І коли ви вкручуєте цю різьбу, вилазить та пластикова втулка. Наперед її винімати не можна. Виймати. Може, хтось хоче побачити розміри. От швелер чотирнадцять з половиною, їх тут три. Не обійшлось без простої різьби. Посувається у нас опора. Ось так три підшипники стоять, котрі їздять по направляючій рейці. Направляюча рейка. Ці всі опори, гвинт з підшипником. Це все продається в одному магазині, кому потрібно. Хто хоче сконструювати щось подібне. Кину посилання, пишіть в коментах, якщо потрібно. Все, забігаючи наперед, скажу, що це барахло професійного токара і тим паче станка професійного не бачило. На попередньому старому станку виточив, почав точити цього конуса, на цьому вже, вже підправилось. Столик повертається для конусів. Зараз він зафіксований намертво, щоб не посувався туди-сюди. Ось бачите, виготовив ластівки хвіст, зробив ось такі механізми. Е, якщо б, може, хтось скаже, можна вже було й покласти е, подачу, воно зависоке. Подача, ці е, направляючі рейки, вони є і прямоугольні продаються, вони значно нижчі, але то вперлось вже, готувалось ось так. Не дозволяло мені висота. Башню робив високою, тому що можна було поставити диск для вітрогенератора.
Ось так. Ем, деталь, яку задовго я можу поставити, що мені дозволить стіл, якщо я не помиляюсь. Ось так, якщо взяти від опори до те, що залізе в бабку, то, по-моєму, шістдесят сантиметрів. Тому що я клав, то шістдесят сантиметрів. Бабка совєтська. Опора ось реалізована так. Вона то також окремо цим гвинтом різьбою подається все. Центр посувається, додатково підтягуються болти, щоб притиснуло згори, якщо є щось, е, якісь е, коливання, скажімо так. Е, підшипники, ці, котрі тримають, це згорівший двигун, котрий стояв на попередньому і на цьому станку. Зараз стоїть інший. Це стояв більш потужний, більш кращий від міксера мішати клей шпаклівку. Ось так вони регулюються, піджимаються. З заводу вони не будуть відрегульовані ідеально, так що майте на увазі, що їх потрібно буде трішечки підкручувати. Тому місце для того, щоб їх підтягнути, повинні залишати, підрегулювати. Ось так реалізовано все. Це бляха стоїть для того, щоб стружка здебільшого висувалася з цієї, з цієї сторони. Вона є. Також шарніри, підшипники. Шарнірні підшипники, я більш детально не скажу, як воно називається. Скину посилання, якщо потрібно, пишіть. Коробка Жигуля, двигун пральної машини, ланцюг, ролик на ременях. Цей двигун не, не тягне так від пральної машини, а от міксер буксував на цім, той більш потужний, він тягнув. Е, можу всередину просувати також через бабку трубу, палець, там тридцять два зроблена, це на попередньому станку підточувалося. Якщо не помиляюсь, я підібрав трубу, товстостінну трубу підібрав, а решта, що було потрібно, підварилось. Підшипники, все це є в магазинах. Це для вас не буде секрет.
Що потрібно більше по розмірах, не знаю, що вам сказати. Має п'ять ніг. Здебільшого він розбирається. Різьби я на ньому не зроблю, не наріжу. Я робив його для того, щоб е- доробляти, працювати з вітрогенераторами. Деталі для вітроколеса, самого вітрогенератора. Це все можна виконувати на цьому станку спокійно. Колись мріяв про вітрогенератор, щоб бути енергонезалежним, а получив ось станка. Вітряк ще не працює на мачті, а станок вже є. Так що ось такі справи. Всім добра, всіх благ. Чао, bye-bye.